Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо на наступну тему, а саме, як правильно скласти заяву звернення для архіву, для того, щоб вам архів надав відомості та підтвердив той чи інший період вашої трудової діяльності. Також ми ще поговоримо про те, як ще отримати довідку про заробітну плату, якщо ви працювали за сумісництвом або мали гарні заробітки <clears throat> до першого липня двохтисячного року, ви маєте право при призначенні пенсії надати довідку про заробітну плату за будь-які шістдесят календарних місяців підряд вашої трудової діяльності. Таких довідок може бути декілька. Отже, як правильно написати заяву про підтвердження вашого трудового стажу? Обов'язково звертайтеся до архіву в письмовому вигляді. Не телефонуйте, не заходьте, не питайте, а відразу пишіть, не, не втрачайте свій дорогоцінний час. Отже, ви можете подивитися стосовно роботи архіву, його адресу на, в просторах інтернету, тому що зараз дуже багато інформації. От. В шапці самої заяви звернення ви пишете, кому, до кого ви звертаєтесь, директору якого архіву, якої області, наприклад, так? Ну, дивлячись, де ви працювали, які вам відомості саме наразі потрібні. Далі пишете обов'язково ваше прізвище, ім'я по батькові, де ви проживаєте, місто, село, район, вказуєте вулицю, будинок, квартиру, вказуєте свій контактний, мобільний, там, робочий телефон і обов'язково, якщо у вас є електронна почта, тому що відповідь, наприклад, вам може бути надіслана на адресу вашої електронки. Далі пишете заява і вже в самій заяві пишете, що ви просите надати архівну довідку про підтвердження вашого стажу. І обов'язково розписуєте, де ви працювали, тобто установа, підприємство, завод, організація, за який період ви просите цю довідку, це теж дуже важливо. Чим більше ви надасте важливої інформації, тим є більша вірогідність того, що архів зможе знайти і, відповідно, вам надати документи. Пишете, за який період роботи, пишете, на якій ви посаді працювали, якого відділу, цеху, ділянку. Тобто всю-всю інформацію е, максимальну ви надаєте для того, щоб архів е, зміг так само надати відповідь вам. Також я ще сьогодні хочу ще е, заакцентувати вашу увагу про те, що ви можете Ще надавати довідки про заробітну плату до двохтисячного року і стосовно заробітку вашого, я зараз також вам розповім, як звернутися, щоб отримати таку ж довідку. Дивіться, ви так само, наприклад, пишете в шапці заяви, до кого ви звертаєтесь, до директору якого архіву, <clears throat> все те саме, залишаєте про себе інформацію, ваше прізвище, ім'я по батькові, місто, село, район, де ви проживаєте, вулицю, будинок, квартиру, телефон, адресу електронної пошти. Пишете заяву: прошу надати мені архівну довідку про нарахування заробітної плати під час роботи і вказуєте установу, організацію, де ви працювали. Знову ж таки, вказуєте період роботи, місяць і рік початку та закінчення роботи, на якій посаді ви працювали. Все це вказуєте і так само відправляєте. Так само хочу нагадати, що в архівах ви можете взяти заяву, наприклад, архівної довідки про народження, про шлюб, про його розірвання. Тобто ви можете звертатися для того, щоб підтвердити. Це стосується і періоду вашого навчання. Якщо ваш диплом, там, наприклад, втрачений і немає можливості підтвердити період вашого навчання, ви так само маєте право звернутися з даним запитом до архіву.